Так, усім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами робимо прогноз на травень місяць. Давно всі просили. Давайте ж подивимося, що принесе нам травень, так, у найближчий час, які будуть події. Вас попрошу, як завжди, залишити свої лайки, підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях свої варіанти, що ви вважаєте буде відбуватися у травні місяці. Але пам'ятайте про взаємну повагу. І так, давайте глянемо. Що по активності країни? Найперше поглянемо, так, травень місяць. Карта захисника. Тобто ми надійно захищені, ось наша країна, так, у травні. Карта допомоги, тобто буде ще, можливо, надходити якась допомога для укріплення наших захисників. І карта розмов, зустрічей і прийнятих рішень. Тобто, вірогідно, що у травні місяці будуть відбуватися якісь дуже важливі перемовини, зустрічі, розмови з приводу а, нашої а, активності по країні. Тобто це прямо стосується, дивіться, і тут карта справедливості, вирішення а, військових цих самих питань. І будуть приймати якісь рішення. Ну, давайте подивимося. Але буде багато таємниць, ну, як завжди. Не все буде а, повністю розкрито, так? Ось, буде підвищений якийсь страх і накручена інформація. Може бути якась, якийсь витік. Тут ще йде не тільки таємниця, а мутність. Тобто може бути якась е, ілюзійність навіть, яка призведе до якогось більшого накручення страху, підняття у людей. Насправді все може бути не так, як можуть там прикрасити. Ось, і активація мені іде таки захисту та відстоювання своєї позиції. Так, дивіться, активація таки захисту мені є, супротиву, тобто ми готові. І карта тримання балансу, тобто будуть травень втримувати ситуацію ось в такому якомусь а, балансуючому стані. Але що стосується якихось фінансових питань, надалі мені іде очікування і якісь форс-мажори, тобто якесь, що стосується е, матеріальних якихось питань, ідуть якісь розчарування, якісь ситуації, які виникнуть з нівідкіля і можуть відбуватись такі ось не дуже приємні речі. Що стосується фонової ситуації, то ми так і далі будемо продовжувати жити в залежності, агресія, напруга, так, диявол – це така от собі дуже агресивна карта, і карта супротиву та вогню. Тобто ми продовжуємо боротьбу, ми продовжуємо відбивати і відстоювати свої позиції.